Незалежності 20-30 минут. Разрыв между поездами. Будьте внимательны.
О 12:40 потрапити всередину станції Либідська вдається не всім. Час від часу працівники метро закривають двері і взагалі нікого не пускають. А кожні 2 хвилини через гучномовець пояснюють – рух обмежено на невизначений час.
Сказали, что сейчас на Олимпийской там какие-то проблемы технические, и пока в ту сторону ничего не едет.
Ще менше знають і розуміють, що відбувається, пасажири у вестибюлі станції. За 20 хвилин на пероні скупчилося більше як 1000 людей. А усім у бік Майдану Незалежності. Тимчасово це кінцева. Далі потяги, які курсують між Либідською та Льва Толстого, не їздять. Від Героїв Дніпра до Майдану Незалежності та від виставкового центру до Либідської їздять по одній колії в обох напрямках.
Ничего толком не понятно. Не объясняют причину, когда что будет, почему задержится, почему сколько людей собралось. Ничего не ясно.
Толпилось сколько людей, непонятно, сколько здесь ждать. И сюда еще набивают, набивают людей.
Повноцінний рух синьої гілки відновили о 15:20. Паралізувало ж підземку через самогубця. 41-літній чоловік Голосієва вирішив вкоротити собі життя, повідомили столичні рятувальники. Через удар і падіння на рейки тіло чоловіка довелося збирати по частинах. Andrii Lashch, Володимир Тихомир, телеканал «Київ».